Я тоже считаю, что они специально, умышленно злоупотребляют своими процессуальными правами и затягивают по глупым причинам, каждый раз они что-то находят. Суд предупреждал их о том, что заздалегідь предупредить, если не будет адвоката, чтобы им надали бесплатного адвоката. Почему Изюмский этого не сделал?
п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року обвинувачений Володимир ІЗЮМСЬКИЙ по справі вбивства сержанта Юрія КУПРИЧА фактично зірвав чергове судове засідання з розгляду обвинувачення у відношенні себе, Кирила Котляра, Дениса БАШВІНОВА та Євгена ГАЛУШКА.
Якщо сьогодні ввечері наступної же у мене вже четверта зустріч буде, якщо він відмовиться, тоді я буду просити.
Тобто ви хочете зазначити, що ви зустрічалися з чотирма адвокатами, які ніхто не взялися за вашу справу.
Так, які. Так, так.
Суд, я могу обратиться к вам?
Будь ласка, що ви хотіли сказати?
Можно э, уже назначить на следующий, на следующее заседание, если это не состоится, Изюмскому адвоката, чтобы в следующий раз такого не было. Потому что на следующий раз он опять что-то, или он, или кто-то другой придумает опять что-то.
Е, Я вам роз'яснюю, потерпіла, що е, призначення захисника можливо в випадку, якщо особа не має можливості сама щось зробити. В даному випадку ІЗЮМСЬКИЙ вказує про те, що він має а, можливості е, вийняти собі захисника, тому суд не може нав'язувати взагалі нікому. Є пер- певні обставини, по яким суд е, обов'язково призначає захисника. Це не той випадок. Зараз суд має визначити особі е, час для того, щоб він призначив собі, знайшов захисника.
Его тот раз уже так предупреждали.
Якщо він це не робить на наступне судове засідання, суд вже буде вирішувати, е, виходячи з тих обставин, які будуть у нас.
Тобто следующий суд тоже может не состояться, да, по такой причине?
Е, Я не можу вам вказувати про те, чи щось е, може відбутися чи ні. Я можу тільки призначити його в судове засідання. Судове засідання призначити можу на а, третє вересня. Будь ласка, подивіться, учасники е, процесу, захист.
Нет, не было.
третє вересня це може бути на е, одинадцяту годину. третє вересня.
Ваша честь, на тринадцать тридцать у меня в Одессе, поэтому я э, хотя бы примерно сколько времени продлится заседание.
Я не можу вам зазначити такі дії. У нас е, ми досліджили, досліджували письмові докази. Е, Скільки часу потрібно буде прокурору на надання цих доказів, я вам не можу зазначити. Скільки прокурор, знаєте?
Ваша честь, я думаю, за годину часу від тридцяти до шістдесяти хвилин вистачить.
Будь ласка.
Зрозуміло, підходить, ваша честь.
Десь час, е, будемо розраховувати на час для того, щоб ми мали можливість долучити до матеріалів зазначені докази.
Підходить.
П- Пізніше у нас свідки має бути допитані обвинувачені, якщо вони е,
Порядок с- определились, да?
Да, порядок у нас визначений. Е, Велів, у вас.
Мурат Варшанідзе, Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.